День працівника сільського господарства, який цього року аграрії святкуватимуть 15 листопада, напередодні відзначили студенти Олександрійського технікуму Білоцерківського національного аграрного університету.
Так як ми належимо до сільськогосподарського виробництва і наш навчальний заклад готує спеціалістів, майбутніх працівників сільського господарства, то звичайно, що ми обов'язково святкуємо кожного року третя неділя листопада – це День працівників сільського господарства. Святкувати ми розпочали цей день ще вчора. Делегація наших студентів була представлена в обласній філармонії на урочистих зборах, концертній програмі із нагоди даного свята.
В технікумі свято відзначили цікавим концертом. Відкрив святкування директор Олександрійського технікуму Олександр Бодяко. Він привітав з Днем працівників сільського господарства усіх майбутніх аграріїв, працівників навчального закладу та гостей свята.
Дозвольте вас привітати в цей день напередодні з цим прекрасним святом Днем працівника сільського господарства. В різні роки він по-різному називався: День колгоспника, День хлібаря, але останнім часом День працівника сільського господарства. Це не тільки агрономи, це не тільки землероби, це і ветеринари, і технологи, всі, хто механізатори, хлопці, трактористи, комбайнери, всі, хто працюють на нашій землі, дід, студент, майбутній спеціаліст. Щоб ви завжди були самими кращими, самими кращими спеціалістами. Щоб ви завжди дружили один з одним. Немає значення, хто це – агроном, технолог, ветеринар. Щоб у вас завжди на столі було і картопля, і сало, і м'ясо, і ковбаска, і хліб. Тому що без хліба ми завжди голодні. Бажаю вам здоров'я, зичу щастя, всього самого кращого, спокою і мирного неба. Дай Бог вам здоров'я!
День працівника сільського господарства студенти відзначили яскраво із веселими та ліричними українськими піснями. Підготувати концертну програму майбутнім аграріям допомогли студенти Олександрійського училища культури, оскільки заклади давно і тісно співпрацюють між собою. Студенти технікуму та училища створили спеціально до свята невеликий хор, який виконав на концерті кілька українських пісень.
Не забули студенти аграрного технікуму привітати зі святом своїх викладачів, а також ветеранів сільськогосподарської праці. Ветеранам студенти дарували слова вдячності, квіти та святковий коровай.
Дуже хочу привітати, по-перше, співробітників нашого навчального закладу, викладачів, лаборантів, прибиральниць, тих, хто забезпечує нашу господарську частину з цим святом, бо ми всі до нього причетні. Звичайно, дуже хочеться привітати наших студентів, майбутніх працівників. Звичайно, що це робота складна, непроста, але від неї залежить, наскільки ми з вами будемо жити заможно, наскільки будемо самодостатні. І, звичайно, хочу привітати від імені і студентів наших, і наших працівників, колишніх викладачів нашого навчального закладу, які не всі зможуть сьогодні прийти на наш захід, але я думаю, що вони нас побачать, побажати їм щастя, здоров'я. Вони багато чого зробили для того, щоб наш навчальний заклад працював, для того, щоб ми мали таких хороших студентів, які в нас зараз є. Ну і, звичайно, батьків наших студентів, які нас підтримують в такий час, забезпечують нас роботою і допомагають нашим студентам в подальшому визначитися в житті і мати хороші доходи. Ми всім їм бажаємо здоров'я, щастя і стабільності в житті.
Святкування Дня працівника сільського господарства в Олександрійському технікумі вдалося не лише музичним та цікавим, але й по-родинному теплим.